Вітаю всіх, хто зараз дивиться новини Стрия за цей день. Сьогодні показуємо вам про візит до нашого міста Надії Савченко, вшанування автора українського гімну та віце-чемпіонку світу з шахів. Далі у деталях у студії Микола Бойків. До Стрия приїхав цирк, виступає дресирована Надія Савченко. Саме з таким банером на Майдан Незалежності прийшли місцеві активісти з правого сектора у суботу. Біля будителів зібралися як противники, так і прихильники одіозного політика. Перші, зокрема, намагалися завадити виступу Савченко, вмикали музику і вигукували «ганьба». І навіть попри сутички, що час від часу спалахували між супротивниками, Надії таки вдалося поспілкуватися з громадою. Україна не буде жити по-європейському, принаймні найближчим часом, бо цього не допустить діюча влада. Протягом години Надія Савченко нищівно критикувала чиновників, і їм байдуже на народ, бо в них є гроші, запевнила вона. Закликала ламати систему. Спільно, відповідала на питання стриян.
Як виглядає ад? Це великий котел з кашею, на якому сидять тощі, голодні люди. І в них до рук примотані ложки з дуже довгими держаками. І вони не можуть достати до рота, як би не старалися. А як виглядає рай? Це такий самий котел з кашею, де сидять так само примотаними довгими ложками люди, але вони ситі й щасливі. Зрозуміла різниця? Тому що в раю вони годують одне одного, а в пеклі кожен сам за себе. Я дуже хочу, щоб Стрий був раєм. І я дуже хочу, щоб вся Україна прийшла до цього, зрозуміла, що котла вистачить на всіх, не тільки на 450 рил.
Говорила різне про війну і економіку, про корупцію і олігархів. Чому їздить на окупований Донбас до терористів? А власне задля того, аби домовлятися про обмін полоненими, адже процес уже як рік заблокований. Молодь переважно приїзд народного депутата прийняла зі скепсисом. А от люди зрілі і старшого віку захищали Надію.
Я нічого не хочу, бо, ну, ще раз, очорнювати, там, навішувати ярлики, тому що сам знаю, як дуже легко змішати людину з брудом, з болотом і так далі. Ну, обвішати її плітками і різними неправдами. Але суто от чіткі конкретні її тези, сказані в інтерв'ю іноземним журналам, вітчизняним і так далі, вони говорять про те, що ця людина, ну, принаймні, якщо це її особиста позиція, ну це ворожа для нас позиція, для нашої держави.
Після виступу у Стрию Надія попрямувала до Дрогобича.
Тисячі українців вшанували автора «Ще не вмерла Україна». 202 роки тому народився отець Михайло Вербицький. Щодо точної дати написання музики, то навколо неї дискутують. Тривалий час вважалося, вона була створена в період із 1862 по 1863 роки. Текст же Павла Чубинського в Галичині вперше був опублікований на початку 1864 року. Ймовірно, це і надихнуло отця Михайла написати патріотичну пісню. Особливої популярності вона набула серед свідомої молоді Галичини. Отак співаймо, «Ще не вмерла» та прославляймо її авторів.
Делегація зі Стрийщини на батьківщину священника, колишнє українське село Млини, тепер воно входить до Підкарпатського воєводства Польщі, їздили не самі. Влада Львівщини з очільником Олегом Синюткою теж вклонилася греко-католицькому священнику, композитору, громадському діячеві у неділю 4 березня. Величне дійство відбулося у селі. Колись воно називалося Явірник Руський. Було воно у складі Сяноцького округу Королівства Галичини та Володимирії Австрійської імперії. Нині Млини – це гміна Бірча, Перемишлянський повіт, Підкарпатське воєводство. На могилу автора національного славня України земляки з'їжджаються добрих 10 літ.
Чому зібрав нас саме отець Михайло? Напевне, тому, що своїм життям і в своєму житті він зробив те, що залишить слід в українській нації на довгі і довгі віки. Він подарував нам мелодію, яка нас об'єднує і яка нас веде по всіх світах. Тому що Україна – це не тільки там, де сьогодні позначено державними кордонами. Україна – це сьогодні там, де є наші могили наших предків. Україна – це там, де сьогодні говорять українською. Україна – це там, де є українці. І Україна – це обов'язково там, де звучить «Ще не вмерла Україна».
Про спільне важке минуле його лідерів, які лишили слід в історії народів, говорила і Єва Леніарт, воєвода Підкарпатського воєводства. Традиційні вшанування відбулися у каплиці Пантеоні, спорудженій на честь 140-річчя першого виконання державного гімну України. Всі надписи на таблиці викарбувані тут українською.
Сусіди поляки. Отець Михайло Вербицький був великим трудівником. Він не тільки був добрим душпастером, але й дбав про громаду, де б він не був. Село Млини, здається, було його четвертою парафією.
Він був в Старосамбірському районі, в інших районах. І отець завжди дбав про те, аби громада гуртувалася, розвивалася. Тільки будучи в селі Млини, він об'їздив кілька сіл, аби знайти фортепіано, щоб навчити дітей грати на ньому.
До речі, національну пісню отець Михайло Вербицький вперше виконав сам у музейній залі духовної Перемишлянської семінарії у 1863 році. Лише за 2 роки «Ще не вмерла Україна» прозвучала як самостійний твір. Окрім музичних творів, отець Михайло Вербицький писав музику до театральних.
Управління праці днями організувало семінар. Його тема – соціально-трудові відносини та охорона праці. Зустріч відбулася у Народному домі. Серед доповідачів були експерти сфери з усієї області. Вони говорили про оплату праці, зокрема й про мінімальну зарплату, відпустки, атестацію робочих місць, навчання керівників різних установ. Увагу акцентували на роботах підвищеної небезпеки, будівництві, експлуатації ліфтів та використанні газу в побуті.
Значить, в нас дуже помінялося законодавство по охороні праці, по соціально-трудових відносинах, по оплаті праці. Сьогодні ми якраз проводимо в цьому питанні семінар. Запрошені представники з Львівської області, Головне управління держпраці, експертно-технічний центр, пенсійний фонд, центр зайнятості. І під це проводиться управління праці Стрийської міської ради. Ми запросили керівників суб'єктів господарювання міста і Стрийського району. Значить, побудуємо цей семінар по маленькій доповіді, а потім як питання-відповіді. Тому що є дуже багато практичних питань, які люди хочуть знати з оплати праці.
Доповіді експертів слухали голови сільських рад, представники освіти, культури, керівники різних підприємств та установ.
Пишаємося віце-чемпіонкою світу. В Тегерані завершилася світова першість шахів. За крок від титулу була стриянка Ганна Музичук, але, на жаль, вона в фінальній битві поступилася китаянці Тан Жуні. Боротьба за світову шахову корону тривала до останнього. Переможниця визначилася лише на тайбрейку. Додам, що у перших чотирьох партіях була зафіксована нічия. Загальний рахунок матчу 3,5 на 2,5 на користь китаянки. Вона стала 16-ю чемпіонкою світу шахів. А Музичук залишається задовольнитися титулом віце-чемпіонки та призовими у 30 тисяч доларів. І на завершення анонсуємо уже. Нині ми розпочали зйомки нової програми. Вона називатиметься «Маленькі про велике». Були в 11-й школі. Спілкувалися з дітьми на дорослі теми. Зокрема, розпитували їх про майбутнє, професії, ким би хотіли стати, якими себе бачать за 10 чи навіть 20 років. Обрали ось таку тему. Сама ж задумка нового проекту в тому, аби дати можливість дітям висловитися на камеру про різне. Звісно ж, все це має виглядати весело і трохи кумедно. Також і пізнавально, бо устами дитини говорить істина. Ким в майбутньому хочеш бути?
Боксером.
Чому?
Бо тому що я захоплююсь дуже боксом, хочу, ну, стати чемпіоном світу. Таким як Кличко, наприклад.
Хто такий Флойд Мейвезер?
Ой, я не знаю дуже сильно боксерів. Так.
А що таке джеб?
Джеб, не знаю. Я знаю тільки, ну, я ще не вивчав ті боксерів, я тільки вивчав рухи, як битися, ну. Особливо для боксу треба знати фізику.
Фізику потрібно знати?
Так.
Як науку фізику?
Так, як науку. Бо якщо не будеш знати фізики, то не будеш знати, не розрахувати силу, як вдарити, не як відійти. Можна, наприклад, вправо ухилитися і впасти, бо не розрахуєш, як ухилишся. Чи удар противника там.
А знаєш, що таке нокаут?
Так, знаю.
Що таке нокаут?
Це коли боксер ну, відключає свого противника за один удар.
А яким повинен бути боксер?
Боксер повинен бути сильним, в нього має бути розум в голові, без нього ніяк. Ще боксер має бути дуже уважним і в нього має бути файна реакція.
А мускули?
Мускули теж мають бути. Треба старатися, щоб вони були.
А як так зробити, щоб вони були?
Ну, треба кожен день спортом займатися, ходити в качковий зал, ну, щоб качатися і м'язи нарощувати собі.
Що з того вийде, дивіться більше уже в квітні.
Це були новини вівторка. Не забувайте про наш сайт та номер телефону редакції. Бажаю вам з користю для душі і тіла провести завтрашній вихідний день. Побачимось. Завтра похолодає +3, +6. Буде хмарно протягом дня, дощитиме. Вітер дутиме на схід зі швидкістю 2-4 метра за секунду.